Доброго вечора, шановні глядачі! Я Ольга Остапчук, вітаю вас на телеканалі F N B. І зараз, як завжди, новини Дунаєвеччини розкажуть, яким же був минулий тиждень. тридцятого листопада у залі засідань районної державної адміністрації за сприяння Хмельницького центру перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів виконавчої влади та місцевого самоврядування пройшов виїзний семінар на тему «Актуальні питання реалізації закону України про засади запобігання та протидії корупції». На початку роботи семінару виступив перший заступник голови ер де а Микола Баранюк, який зазначив, що неухильним обов'язком кожного посадовця є дотримання конституційних прав і свобод громадян та виконання законів України. Щодо закону про засади запобігання та протидії корупції, то він запроваджує деякі важливі нововведення, про які потрібно пам'ятати та враховувати на практиці. Загалом метою семінару було ознайомлення службовців з основними моментами корупційних діянь, попередження проявів корупції в сфері державно-управлінських відносин та доведення наслідків відповідальності за порушення статей закону України про засади запобігання та протидії корупції. Під час проведення заходу усі бажаючі мали змогу задавати питання виступаючим. По закінченню семінару слухачам було вручено сертифікати про підвищення кваліфікації працівників органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування з питань запобігання та протидії проявам корупції. У середу у Дунаївцях відбувся святковий мітинг, приурочений двадцятій річниці всеукраїнського референдуму, яка відзначається першого грудня. У заході взяли участь керівництво району, очільники територіальних громад та громадськість міста. Із святом двадцятої річниці всеукраїнського референдуму усіх присутніх привітала голова районної ради Тетяна Панасевич, яка зазначила, що день першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року назавжди залишиться важливою датою в історії українського народу, бо саме тоді вільним волевиявленням громадян було підтверджено акт проголошення незалежності України, прийнятий Верховною Радою. Тетяна Вікторівна також сказала, що цей день нагадує нам всім, що ми не маємо стояти осторонь всіх змін і реалізації проєктів діючої влади. Від нашого розуміння, підтримки всіх започаткованих реформ і проєктів державного та обласного значення залежить їх реалізація та кінцевий результат.
Інші виступаючі – довірена особа президента України Борис Тулупов, депутат міської ради Вікторія Дубик, голова фракції партії регіонів у районній раді Володимир Шалигін також висловили свою підтримку президенту України Віктору Януковичу та голові Хмельницької обласної державної адміністрації Василю Ядусі в проведенні важливих для народу реформ, спрямованих на побудову стійкої, відкритої, конкурентноспроможної у світовому масштабі економіки і забезпечення добробуту українських громадян. сьомого грудня в Україні відзначається День місцевого самоврядування. Наша знімальна група навідалась у деякі села та поцікавилась, як працюється там сільським головам. Громаду далекого села Чечельник Тетяна Ромашина очолила рік тому. Дивлячись на цю тендітну жінку, просто не віриться, що за такий короткий час їй вдалося зробити так багато. Раніше на місці цієї чепурної кринички зяяла лише діра, звідки бабусі, вклякнувши, черпали воду. Тепер спільними силами її облаштовано і навіть освячено. У списку гарних справ лавочки та молоденькі ялинки у парку, альтанка, висипана дорога до села, замінені вікна у бібліотеці, ремонтні роботи та ще чимало чого. Узяти хоча б ігровий майданчик у дитсадку, який ми обрали місцем для розмови.
Я працюю рівно рік. Е, То, що запланувала дві тисячі, на дві тисячі одинадцятий рік, я своє передвиборчу програму стараюся виконати, я вже її виконала наполовину.
Все-таки бути жінкою-керівником, напевно, дуже важко, так? Адже є, окрім своєї сім'ї, потрібно ще подумати про е, своїх громадян, жителів села. Скажіть, як розпочинається ваш, ваш робочий день?
Ну, йдучи на роботу, я постійно, щоденно, можна сказати, заходжу по сім'ях малозабезпечених, інвалідам Великої Вітчизняної війни. Е, Стараюся їм допомогти, вирішувати всі проблеми, які в них є. Допомагати чим можу.
Е, люди звертаються до вас зі своїми проблемами щодня?
Ну, щоденно, да, багато громадян за цілий рік, е, дуже багато прийняла, зверх двісті чоловік.
І які от е, практично питання, які вони задають питання, які проблеми їх турбують?
Питання по землі основному, по розрахунках по паях. Це дуже болюче питання, що в нас погано трошки розрахунки йдуть по паях. Ну, ми стараємося допомагати, дзвонити до інвесторів і вирішувати ці всі питання.
Тетяна Іванівна, ще таке, скажіть, будь ласка, а найближчі плани? Що у вас на перспективу заплановано?
Для своєї громади я планую багато дечого зробити. Першочергово зробити водопостачання, щоб була в кожній оселі вода. І підвести газопровід до сільської ради, дороги, першочергово відремонтувати дороги. Було зроблено багато цього року по дорогах, але це ще не все. Ми будемо старатися, і я свою передвиборчу програму виконаю.
Скажіть, ви все-таки знайшли взаєморозуміння з громадою? Як вони ставлять, як вони прийняли вас на посаді цій, як вони допомагають вам?
Так, які тільки проблеми тут в нас в селі є, я йду до жителів села, звертаюся, і вони разом всі дружньо виходять і мені допомагають. Я хочу подякувати усім жителям за підтримку, за повагу, за роботу, яку вони мені допомагають. Подякувати депутатам, що ми знайшли спільне мову та розуміння. Подякувати районному керівництву, голові держадміністрації Кучерявому Юрію Володимировичу, голові районної ради за їхню підтримку та добрі слова і пораду, депутату районної ради Поліщук Франі Петрівні.
Ви зараз можете привітати своїх колег з професійним святом.
Шановні колеги, я хочу вас привітати з таким прекрасним святом, побажати вам міцного здоров'я, щастя, розуміння, поваги від людей. Нехай вас Бог оберігає, а Матір Божа вам сили, здоров'я на многії літа посилає.
Павло Матіяш народився у Воробіївці і, як і попередня героїня сюжету, став сільським головою у рідному селі. За рік роботи також зроблено чимало. Ось цей парканчик біля дитсадка з'явився завдяки сільраді, як і чудовий ігровий майданчик з маленьким басейном, у якому малеча у спеку плюскається із задоволенням. Чимало гарних справ на рахунку Павла Вікторовича. Це підтверджують як прості жителі села, так і депутати сільської ради. Але найбільше, чим пишається сільська громада, це нове окреме приміщення сільської ради, яке майже готове розчинити свої двері для відвідувачів. Павло Вікторович, ви родом з Воробіївки. Чи ви могли собі уявити кілька років тому, що ви все-таки очолите сільську громаду? І що все-таки спонукало вас до цього кроку?
До цього кроку мене спонукало те, що потрібно було піднімати трохи село, яке вже дуже було за останні роки занедбане. І люди довірили мені таку місію, з якою ми помаленьку починаємо працювати і відновлювати його Воробіївську територіальну громаду. На посаді Воробіївського сільського голови я вже працюю з дев'ятнадцятого листопада дві тисячі десятого року. Ну, за цей рік хочу сказати, що ми вже доволі багато зробили для села. Зокрема, вважаючи те, що коштів у нас дуже мало, ми є депресивною сільською радою, але ми стараємося все зробити для того, щоб для наші жителі жили краще і покращити їх добробут, вирішувати всі соціальні проблеми. Протягом року ми Змогли створити кооператив, який забезпечує вивіз сміття та твердих побутових відходів з індивідуальних домоволодінь. Зокрема, перейшли вже, переходимо на нове приміщення, сільську раду переводимо цього року. Все робимо своїми силами за підтримки нашого інвестора, самого основного, це Петльованого Руслана Федоровича. Також підключаються всі підприємці, які працюють на території сільської ради. Ремонт робили ми своїми силами, залучали до роботи всіх жителів села, які мають можливість і знання певні, що допомагали нам. Наші підприємці подарували нам вікна на сільську раду. І так помаленьку ми працюємо.
Дякую. Ми бачили дуже гарний дитячий садочок. Що саме конкретно зроблено у дитячому садку? І чи вдається вам е- віднаходити кошти, вірніше, де ви берете гроші на це все?
Цього року на дитячий садок ми на ремонт дитячого садка, зокрема відновлення матеріально-технічної бази, ми використали десь приблизно п'ять тисяч гривень бюджетних коштів. Позабюджетних коштів ми використали понад двадцять тисяч. Це знайшли інвесторів, які допомогли нам вікна металопластикові пару штук поміняти. Ну, помаленьку працюємо. Замінили ми огорожу дитячого садочка на металеву і поміняли деякий паркан дерев'яний. Також все робимо своїми силами, силами працівників дитячого садочку, залучаємо до роботи до допомоги батьків і помаленьку, помаленьку відновлюємо позиції.
Які пла- плани на майбутнє? Ви можете нам розказати, поділитися ними?
На майбутнє, на майбутнє ми плануємо, у нас клуб наш знаходиться в аварійному стані покрівля. Ми плануємо, готуємо, зараз виготовляємо проєктно-технічну документацію на ремонт покрівлі. Також плануємо залучити інвесторів для того, щоб нам допомогли його перекрити. Трохи своїми силами, трохи будемо просити в районну допомоги, поремонтувати Воробіївський будинок культури. Також у нас знаходяться в дуже жахливому стані дороги. Ну, бюджетних коштів у нас немає. Ми також тільки не виготовляємо проєктно-технічну документацію. Будемо десь думати, як відновити. І на наступний рік ще плануємо оновити, трохи відремонтувати наш стадіон сільський. Будемо і надалі працювати для блага територіальної громади.
І користуючись нагодою напередодні професійного свята, що б ви хотіли побажати своїм колегам?
Ну, своїм колегам хотів насамперед побажати Щоб вони кріпилися, тому що це в нелегкий час зараз наш, дуже тяжко працювати, брак коштів, мужності, натхнення, щоб вони підходили до кожної наміченої справи з ентузіазмом і побажати успіхів до Дня місцевого самоврядування, всіх гараздів і всього найкращого.
А на завершення не можемо не сказати про те, що за підсумками районного конкурсу серед сільських та селищних рад на кращий санітарний стан та благоустрій території Воробіївська сільська рада посіла перше місце, Чечельницька – третє, а друге місце присуджено Місівецькій сільській раді. першого грудня відзначався Міжнародний день боротьби зі СНІДом. Що ж це за хвороба і як від неї вберегтися, розповість лікар.
На сьогоднішній день ВІЛ-СНІД являється однією з болючих проблем нашого суспільства. СНІД набув масштаби на сьогоднішній день пандемії. Нікому невідома інфекція, яка розпочалася близько тридцяти років тому, на сьогоднішній день забрала понад тридцять три мільйонів осіб. На сьогоднішній день з цією інфекцією живуть сорок мільйонів осіб. В глобальному масштабі ВІЛ-СНІД займає четверте місце серед причин смертності, насамперед серед осіб молодого віку. Про цю хворобу стало відомо тільки в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році розпочалася епідемія в Україні. До цього реєструвалися лише поодинокі випадки даної інфекції. З України, на Україні за двадцять чотири роки епідемії померло біля двадцяти однієї тисячі осіб. На сьогоднішній день в Україні близько чотирнадцять відсотків молодого населення у віці від дев'ятнадцяти до сорока дев'яти років, а це саме працездатне населення, заражено даною хворобою. Це становить близько триста шістдесят тисяч осіб. Ми займаємо на сьогоднішній день друге місце у Європі по даній захворюваності на дану інфекцію і п'яте місце у світі по поширеності даної інфекції. Що ж таке СНІД? СНІД – це інфекційне захворювання, яке супроводжується тяжким порушенням діяльності імунної системи, в результаті чого організм наш втрачає здатність до захисту від патогенних мікробів та умовно-патогенних організмів. Джерелом інфекції являється хвора людина або носій даної хвороби. Це захворювання викликається специфічним вірусом, який потрапляє в кров людини і пошкоджує певний вид білих кров'яних кульок, які називаються лімфоцитами, які є важливою ланкою нашої імунної системи. Людина стає беззахисною перед мікробами та пухлинами. Захворювання розвивається поступово протягом багатьох років, на протязі двох-десяти років. Спочатку хвороба протікає безсимптомно і виявити вірус можна лише коли обстежити кров людини на наявність специфічних антитіл. Клінічні прояви її різні. Збільшення декількох груп лімфатичних вузлів, втомлюваність, гарячка, грипоподібні симптоми, висипи, Починаються довготривалі розлади кишківника, пітливість та схуднення. В подальшому виникають запалення легень, гнійничкові враження та герпетичні ураження шкіри. Злоякісні пухлини, ураження центральної нервової системи. Все це може призвести в кінцевому результаті до смерті. ВІЛ-інфекція або СНІД – це є малозаразна хвороба. Хочу сказати, що на неї хворують, хворіють найчастіше люди з таких груп ризику. Серед них це ін'єкційні наркомани, чоловіки-гомосексуалісти, працівники комерційного сексу, особи, які ведуть безладне статеве життя, новонароджені від ВІЛ-інфікованих жінок, медпрацівники, які контактують з біологічними рідинами. Але не так давно, хочу зазначити, хвороба стала вражати основну популяцію населення. Основними шляхами передачі даної інфекції є три шляхи. Перший шлях – це парентеральний, тобто коли інфекція передається через кров. Другий шлях – це статевий шлях, і на третьому місці – це шлях передачі від матері до дитини, який може бути під час вагітності, під час пологів і коли мати годує дитину груддю. Вірус не передається через повітря, при розмові, кашлі, при користуванні спільним посудом, іншими предметами побуту, санвузлом, ванною і таке далі. Хочу зазначити також, що ВІЛ – це є нестійкий вірус. Він втрачає свою активність після десятихвилинної обробки сімдесятипроцентним розчином спирту. Його можна легко знищити домашніми відбілюючими розчинами, хімічними розчинами, зокрема ацетоном, дезінфікуючими розчинами широкого спектру дії. Він швидко гине при нагріванні до п'ятдесяти шести градусів на протязі тридцяти хвилин і миттєво при кип'ятінні, хоча дуже добре витримує низькі температури, низькі температури від нуля до мінус сімдесяти градусів. Частково інактивація вірусу проходить при впливі іонізуючого і ультрафіолетового випромінювання. Щоб уникнути зараження ВІЛ-інфекції, треба уникати випадкових статевих зв'язків з особами, які ведуть безладне статеве життя. Чим більше ви маєте статевих партнерів, тим вища ймовірність зараження. Користування презервативами значно знижує ризик інфікування. Користуйтесь тільки одноразовими стерильними шприцами та системами, зубні щітки, лези для гоління, манікюрні набори повинні бути індивідуальними. Якщо у вас виникли певні підозри або ви хочете обстежитись, звертайтесь, будь ласка, до лікаря, який працює у нас у кабінеті «Довіра» у центральній районній лікарні, телефон кабінету тридцять три нуль дев'яносто чотири. Дякую за увагу, будьте здорові!
У рамках Дня боротьби зі СНІДом Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді вирішив зробити особливою акцію, націлену на запобігання цієї страшної хвороби серед підростаючого покоління. Про неї у нашому наступному сюжеті.
Наркотики – короткий шлях до хвороби на СНІД. Щоб берегти підростаюче покоління від цієї жахливої пристрасті, Центр соціальних служб для молоді постійно проводить різноманітні акції та лекції. Але цього разу захід, на який зібралися старшокласники з усіх куточків Дунаєвеччини, був і направду особливим. У Дунаївці запросили заслуженого артиста України, актора театру та кіно, засновника єдиного в Україні стаціонарного монотеатру «Кут» Володимира Смотрителя із виставою «Ін'єкція щастя». Це унікальна наркодрама, сповнена філософських роздумів людини з племені чорнооких, тобто наркозалежних. Страждання і біль, і викривлена свідомість, і наркотичні конвульсії героя актор зумів передати настільки реально, що зал затамував подих. За словами самого актора, це вистава про смерть, яка говорить про життя. І дійсно, фінал п'єси трагічний. Герой накладає на себе руки, вводячи смертельну дозу наркотику. Після спектаклю Володимир Смотритель, розповідаючи про п'єсу, сказав, що дехто, переглянувши її, запитував, а де ж вихід? На що він відповів: справа не у виході, я показую середовище, з якого виходу немає. А ще, звертаючись до молоді, зазначив, що загалом справа навіть не у наркотиках, адже вони, як говорить його герой, повсюди. Справа у вашому особистому ставленні до них. Отож кожен для себе обирає сам, чи жити повноцінним життям, чи щодня чекати ін'єкції ефемерного щастя, котра дуже швидко призведе до смерті. На початку тижня у районному центрі культури та дозвілля відбулась планова нарада клубних працівників. Завідуючі клубними установами та сільськими будинками культури отримали чимало корисних порад та завдань, націлених на покращення діяльності закладів культури. Стратегічною метою на наступний рік було визначено модернізацію клубної діяльності на селі. Сюди входить зміцнення та розвиток матеріально-технічної бази та поліпшення ефективності роботи сільських центрів культури на основі поєднання традиційних та новітніх форм та методів діяльності. Серед них нові форми вокалу, збільшення кількості солістів, драматичні гуртки, оригінальні ансамблі тощо. Також було визначено ті сільські культурні центри, де відбудуться семінари по новітнім формам роботи. Своїм досвідом роботи у цьому напрямку поділяться завідуючі закладами культури Чайкова, Белина та Краничан. Того ж дня у рамках практичного заняття клубних працівників відбувся районний конкурс драматичних колективів сільських клубних закладів «Театральний калейдоскоп дві тисячі одинадцять». Театральний конкурс стає традиційним. Започаткований минулого року, цьогоріч він за пропозицією районної газети «Дунаєвецький вісник» проводився на честь педагога Марії Грушко, яка у свій час була сподвижницею драматичної діяльності на Дунаєвеччині.
Участь у конкурсі взяли одинадцять драматичних колективів, які достойно представили сценки у двох жанрових видах – класична і сучасна драматургія. Ставили як українську, так і російську класику, гуморески та усмішки. Після детального обговорення журі визначило переможців. У жанрі класичної драматургії перше місце по праву було присуджено зведеному театральному колективу Іванковецького і Держанівського сільських закладів культури, які представили водевіль жарт «Хто сміється, тому не минеться». У жанрі сучасної драматургії пальму першості виборов дует самодіяльних акторів з Морозова та Гути Морозівської за сценку «Випадок на дорозі». У четвер на базі загальноосвітньої школи номер три відбулось засідання обласного клубу творчо працюючих директорів шкіл під назвою «Співробітництво» з питань формування культури здорового способу життя. Засідання відбулось за участі працівників Хмельницького інституту післядипломної педагогічної освіти. На початку учні третьої школи представили свою візитку. На теоретичній частині засідання було розглянуто питання ролі керівника навчального закладу у створенні здоров'язберігаючого освітнього середовища та науково-методичного забезпечення. Про освітній простір Дунаєвеччини розповіла гостям начальник відділу освіти Франя Поліщук. Практичну частину було розпочато з захисту моделі школи сприяння здоров'ю, яку представив директор третьої школи Леонід Ковальчук. Далі за програмою було представлено науково-методичну панораму інноваційних знахідок вчителів початкових класів та калейдоскоп здоров'язберігаючих технологій, котрі підготували вчителі-предметники. Також учасники засідання відвідали майстерню здоров'я та взяли участь у тематичному тренінгу. третього грудня уся світова спільнота святкує Міжнародний день інвалідів. З цієї нагоди урочистості відбулись і у нашому місті. Перед урочистостями усі запрошені мали можливість переглянути виставку декоративно-вжиткового мистецтва та пригоститись солодощами. А вже у залі центру дозвілля людей з особливими потребами привітали добрими словами та щирою українською піснею. Вітання та побажання добра, радості та підтримки прозвучали з уст заступника голови ер де а Миколи Яковенка та начальника управління праці та соціального захисту населення Олега Пекарського, які вручили грамоти найактивнішим членам товариств інвалідів, а товариства сліпих та глухих нагородили цінними подарунками. Присутніх привітали також голови товариств інвалідів, які працюють у місті УТОС, УТОГ, дітей-інвалідів дитинства та опікунів дітей-інвалідів «Надія». Від імені районного товариства інвалідів до усіх звернулася Любов Яценюк. І, звичайно, був традиційний концерт з піснями, танцями та чудовими музичними композиціями.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Пам'ятайте, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер еф ен бі Дом. Інтернет від еф ен бі – це надійно, швидко та якісно. І не забувайте, хто володіє інформацією, той володіє світом.